Генератор з асинхронного двигателя. Схема подключения. Ось защита. Получается вход фаза, вход-выход фази. Це получается одну фазу ви підключаєте. Ось ноль выход іде. Ось воно йде. Ось пішов провід. Земля. Ну, це яке на корпус ноль. Ось раз ноль. Потім тут ось така ця приборчик. Як його підключати? З нього йде два виходи ось. І ампери заміряє. Це виходить у нас общий ноль. Це ми на корпус взяли провід. Ось ноль у нас выход. Ось виходить одна фаза, друга фаза і ось третя фаза. Це в нас три розетки. Ось одна розетка, ось друга розетка, ось третя розетка. На любу фазу, яка вам нравиться з оцієї, берете ось вход, клац, выход, і пішла, ось заізолірували. Ой, ну закрутили. Потім ось пішла вона на розетку фаза. Фаза ось на розетку вона пішла. Оцей ось ноль з розетки підсоединяєте сюди на ноль з двигателя. Так же само оцей ноль, що отсюда выход іде, підсоединяєте сюди на ноль. Потім оці три, два виходи, що осталися, фази. Пішла в нас на одну розетку фаза, ось на другу розетку фаза. Конденсатори. У мене виходить три конденсатора. Ось як вони виходять. Раз выход, два выход, три. Оце ось пішло на одну фазу. Оце ось конденсатор, два виходи пішло на цю фазу. І оця фаза йде на ту сторону ось конденсаторів. Все. Обикновенна схема підключення. Оце і ось на фазу і на ноль. Любу фазу, любий ноль. Оцю ось штучку підключаєте.